Всім привіт! Отримали комірки EVA. Майже ідеальна геометрія. По віддзеркалюванню бачите, що майже нема ніяких зміщень. І поміряємо опір. Так, зайду з цього боку. В нас досить холодно. Знаєте, що від температури опір може, показники опору можуть бути трохи інакші. Наприклад, якщо ви прийшли на почту забирати комірки і у вас там показує якийсь збільшений опір, ідеально при кімнатній температурі. Зараз у нас в офісі 15 градусів, тобто майте на увазі, що ці показники відповідні 15 градусам по Цельсію. Далі, що в нас є для цих комірок? Для цих комірок в нас є три варіанти перемичок. Це алюміній 3 мм, це мідь покрита нікелем і це мідь лужона. Ось так вони виглядають. І в наявності в нас є поєднувач рядів. Якщо ви робите збірки там, на 8, на 16, або вам потрібно взагалі поєднати два ряда збірок між собою, ви це можете зробити за допомогою ось такої перемички. Ну і да, окрім текстоліту, в нас в наявності є ось такі прокладки EVA. Вони дають невеличкий зазор. В наявності дуже багато цих комірок.